Е, Ви знаєте, мої хорошенькі, е, рік огняної конячки, я навіть оділа розові туфельки. Рік огняної конячки — це рік перемоги, це рік ваших бажань. Дивіться, у мене ця бронзова конячка, вона підняла свої копита вверх. Це говорить про те, що ми всі йдемо з вами до верху, що всі ваші мрії завжди здійснились, щоб ви, мої хороші, йшли тільки вперед і не оглядалися назад. Що все, що було у вас у дві тисячі п'ятому, щоб ви навіть не вспоминали. Просто ми перешагнули на крок вперед і знаємо, що все буде добре. По-другому не буде ніяк, тому що дві тисячі двадцять шостий рік – це рік огняної лошадки, яка принесе нам успіх у всіх наших починаннях. Добрий вечір, мої друзі, добрий вечір, добрий вечір, дві тисячі двадцять шостий рік. Любі мої друзі, я вас всіх хочу привітати з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Побажати вам міцного кохання, неземної любові, здійснення ваших мрій, щоб дві тисячі двадцять шостий рік приніс вам успіх, перемогу, щоб ви всі були щасливі, здорові, щоб всі ваші мрії здійснились, щоб всі ваші бажання, які ви собі загадали, щоб всі у вас здійснились. Саме головне, мої хорошенькі, я бажаю всім, щоб дві тисячі двадцять шостий рік нам приніс би перемогу. Нехай ваші всі успіхи так скачуть, як цей кінь на протязі року, на протязі всього життя. Отак от копитко.
Що, на вашу думку, кожна людина повинна хоча б раз пережити у своєму житті?
Ой, ну кожна людина в своєму житті должна ризикнути і хорошим, і плохим, тому що ви ж розумієте, що Е, Без ризику це не життя, тому що хто не ризикує, той не п'є шампанське, ви розумієте, да? А наше життя це таке діло, що треба йти вперед, вперед і не повертатися назад. Якщо ви ризикнули і у вас щось не вийшло, то ви не повинні опустити свої красиві ручки, ножки і просто остановитися, присісти на так, як я на диванчик, сидіти. Ні, мої хорошенькі, ми повинні піднятися і ризикувати далі, тому що в своєму житті в мене ризиків було дуже-дуже багато, дуже. І ви знаєте, все, що не робиться, все йде до лучшого.
Якби ви могли змінити одну річ у світі, що б ви обрали?
Ну, в першу чергу я обрала б, е, щоб не було війни, щоб не страждали наші дітки, щоб е, все було, як було у нас раніше. Ви знаєте, я б навіть вернула ті часи, коли я ходила в школу. От ті часи, ви знаєте, приходила з школи на печі. От іменно той, той, той час, коли я ходила в школу. От щоб були такі часи. Коли я вчилася, коли донька росла, я б вернула ті часи, напевно, от, е, понімаєте, от я завжди вспоминаю ті часи, що моя дочка, вона, понімаєте, практично мене не бачила. І, напевно, якщо б я вернула трошки ті часи назад, то, напевно, я б, е, напевно, приділила б їй більшу увагу. А так і постійно працювали, щоб, знаєте, щось їй, щоб вона була в достатку, щоб вона все мала, не, не була хуже, як другі дітки, щоб вона вкусненько їла, щоб вона красивенько ходила в дітки.
Який ваш найкращий спогад з дитинства?
Ой, найкращий спогад з дитинства — це Саша, мій брат, тому що ось тим Сашею не забуду ніколи. Ви знаєте, коли він був менший, він ж менший мене, і мама, коли поїхала там в Одесу, повезла колбасу, вона ж возила м'ясо ще свіже, ковбаску. І коли він мене не слухав, я тако лягала на пол і казала: "Я вмираю, будеш мене слухати, я вмираю". І закрила таку очі, лягла на землю, тако лягла і руки поклала, і тако одним оком дивлюся. А він плаче наді мною: "Не вмирай, не вмирай". І ви знаєте, ці спогади в мене, і коли у нас почалася війна, з перших днів він пішов захищати нашу Україну. І я думаю, Боже, ви знаєте, в мене такі були мислі, думаю, Боже, Саша, ну, завжди, коли поранення в нього були, і він був в госпіталі, я думаю, Боже, хоч би з ним все було хорошо. Колись я так обманювала, да, що я вмираю, я вмираю, і він так бідний плакав наді мною. І почему-то я все время думала, що все з ним.
Світлана, а якби у вас була можливість назавжди залишитися в якомусь віці, який би цей вік був?
Який би це був би вік? Та, напевно, школьні мої годи. Ну да. Ви знаєте, я коли, от, допустим, я так це пам'ятаю, коли я була там в шостому, сьомому класі, то хто був в одинадцятому класі, думаю, боже, я теж хочу бути вже взрослою, я хочу взувати каблуки, я хочу ходити на дискотеку. А зараз я думаю, ні, лучше б я все-таки була в тому сьомому, шостому класі, ходила б я в школу, приходила б я додому.
І <laughs> ну, якось це так от, от, от то мені.
Безтурботне життя тоді, да, було?
Ну, воно і було безтурботне. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, мама наша е, завжди десь їздила, щось продавала, і воно у нас таке було все время.
І ви допомагали, да?
Ну, не то, що завжди, завжди ми. А хазяйство, яке було вдома.
А як ви розподіляли обов'язки в побуті, ось коли були маленькою, коли всі разом?
Ну, у нас е, е, такого не було. Допустимо, от е, ми встаємо, ми там приходили з школи, да? Ми приходили з школи, ми знали, що ми повинні зробити там уроки, коли продленки. Ну, у нас такого не було. Допустимо, в селі робота завжди була. Там, замітати подвір'я, я замітала, Саша держав там мусорний кульок, там, чи е, там, допустим, совочок, та, чи ми йшли кукурудзу там чистити, чи, допустим, теребила я цю кукурудзу, я її теребила, він мені подавав качани. У нас такого немає, що я роблю, а він ні, чи він робить, я ні, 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 ми вместе робили. От
А як вас мама наказувала?
мама наказувала різкою.
Різко на гречку ставила?
Я її слухала. А?
На гречку ставила.
Не ставила, але ми у мами получали завжди. Мама давала нам. Ще навіть зараз до мами приїжджає, щось каже, вона каже, тобі щось як дам по сраці, кажу, з ким?
А ви між собою сварилися? Дралися з, з братом, да?
З Сашею? Та ти що? Звісно.
Да?
Билися, бились так, що страшно. Да.
А якби ви могли жити будь-де, в будь-якій країні, яке місце б ви обрали?
Ну, я на даний момент теж можу знаходитися в будь-якій країні і будь-де уїхати жити. Але я живу в нашій Україні, тому що я люблю нашу Україну. Я, ну, я, допустим, людина, яка може і в селі жити, і в городі. Але навіть в мене домислів не було, щоб поміняти. Я ж кажу, поїхати відпочити це залюбки, але нашу Україну я не покину ніколи, тому що я українська сільська жінка.
А мені здається, ви в будь-якій країні собі б роботу знайшли.
Та я, да, знайшла. М, Не хвилюйся.
Риба є всюди.
Риба є всюди, слухайте, торгувати, я думаю, що в кожній країні є торгівля. І я думаю, допустим, не було б риби, то торгувала б і тими і ботинками, і кофтами, і рачка. Так? Слухайте, людина, яка хоче працювати, вона себе знайде скрізь, повірте мені, і яка не боїться роботи. Я думаю, що пра-
Світлана, скажіть, будь ласка, а чи вірите ви у диво?
вірю. Тому що, мені кажеться, моє життя все диво. Ну, чесно, я вам скажу, що ти маєш в виду чудеса, да?
Да.
Ну, я про це мрію завжди. І ти знаєш, про що я мрію, то воно і здійснюється. Недаром мені кажуть, що я якась чаклунка. А це дійсно так. Ви знаєте, м,
А як треба правильно мріяти? От як ви це робите, щоб мрії здійснювалися? Ну, крім того, що треба і працювати, ну у вас взагалі інтуїція, ви за інтуїцією йдете чи як? Чи на пролом?
я хочу тобі сказати, ну не то, що я на пролом іду, я йду по всякому. Я просто, знаєш, е, от є, напевно, характери людей незламних, це, напевно, я. Тому що я ж вам вже казала, у мене коли була Красна Таврія, і я мріяла про Мерседес. І через два чи три роки у мене був сірий Мерседес, я це вже казала. І я мріяла про норкові шуби, я мріяла про будинок, я мріяла.
А може, у вас якась карта бажань є? Чи як ви от мрієте? Просто засинаєте і просите Бога цьому, чи як це ви?
Я хочу тобі сказати, що я, м, ну, то, що я всегда утром встаю, я, да, я всегда благодарю Бога за кожен день. Я за те, що от, е, він дає мені сили в роботі. Багато в мене було моментів, коли я хотіла опускати руки. Як я мрію, я коли лягаю спати, я повертаюсь, я все время про щось мрію.
Угу.
І буває таке, ви знаєте, от буває таке, о, я не знаю, у вас таке буває, от е, у мене, да, от у мене, щ- да, у мене зараз буває таке, от вроде би я це во сні бачила.
Візуалізуєте, да? Прям закриваєте очі?
От, от такі є такі моменти, коли зараз, вони зараз, да, у мене є вживу, і є такі моменти, я розумію, що я їх колись давно бачила, а я просто про них мріяла.
Дежавю, типа, да.
І ви знаєте, коли ви щось хочете, і коли ви мрієте, повірте, воно все буде. Ну, це вже провірено не один раз. І саме, ви знаєте, саме більше всього треба бути впевненою в собі і ваше бажання. Е, Ви знаєте, не треба боятися обратитися до когось за порадою, не треба нікому ніколи заздрити, понімаєте, спілкуватися треба з усіма людьми, з успішними, да, людьми. І всегда треба, знаєте, ми завжди прислуховуємося всіх, але ми робимо те, що наша, понімаєте, нам можуть то порадити, то порадити. От, допустим, як я, да, коли я починала, мені говорили, там з того починай, з того починай. Я думаю, боже, ну що ж мені робити? Я і то, і то, я брала все. Але ми якось до чогось доходимо, понімаєте, ми щось робимо. Не бійтеся, не бійтеся, не соромтеся нічого, не соромтеся самі себе, не соромтеся щось спитати. Це, ви розумієте, це, ну, а сам успіх, сам успіх залежить тільки від вас, тому що так, як ви себе поставите і так, як ви себе поведете, то так ніхто не поведе, повірте.
Може, ви знаєте ще якийсь секрет, щоб досягати успіху в житті?
То я багато секретів знаю, щоб досягати успіху в житті, але е, сам секрет в самої людині, понімаєш, секрет в самої людині, тому що я вже казала, що ваше бажання – це і є ваш секрет. Коли людина щось починає, бувають такі моменти, коли ти трошки, ну, трошки може не йти так, як ви хочете. І люди, багато людей опускають руки. Але цим ви самі себе ламаєте, цим не потрібно. Надо, повірте, в мене в житті було дуже багато моментів, коли мене дуже ламало, і коли я прям падала на коліна хорошо, і я розуміла, що, що мені буде, як мені буде. У мене були такі моменти, що в мене були зриви. Але от на даний момент ви бачите мене, і ви бачите все, що є, все, що є, це все воно незламне.
Ви навчалися і вставали, правильно?
Сама від себе навчалася. Я сама, мене не було кому навчати.
Да. Досвіду набиралися.
Досвід я набиралася, розумієте, я дивилася, що
Чи хотіли б ви дружити з такою людиною, як ви самі?
хотіла. Ти знаєш, я тобі,
А який ви друг? Розкажіть. Ну, я то знаю, но...
я тобі скажу, я людина, яка не предасть. Я людина не корисна. Для мене дуже важливо, я хочу сказати, що в моєму зараз, да, от такому Спілкуванні такі люди і є, некорисні.
Це правда, що людина на людину притягується? Тобто,
Да, правда. Хоча по, от раніше в мене було по-другому. Мене, ти знаєш, оточувало багато людей, які нібито мені улибались, нібито мені там посміхались, а коли від мене відходили, вони е, ну, от, багато що говорили. І я з ними завжди сварилась. А зараз я, ви знаєте, навчилася мовчати. Я навчилася мовчати. І хай люди думають, чому я мовчу. Це воно.
а як ви ставитесь до своїх е, конкурентів в Одесі, наприклад, в інших містах?
Е, я тобі хочу сказати, що я нікого не вважаю конкурентами, ти знаєш? Е, на базарі, ну будь-де, ну для мене нема конкуренції. Дивіться, я завжди говорю, я ніколи не дивлюся, як хто торгує, ніколи в житті. Я приходжу на своє робоче місце, от є моє робоче місце, є я, є моя команда, да? І багато, допустим, до мене приходять і питають, де та дівчинка торгує рибою, де та, я завжди говорю. А мені задають, мені не один раз, до речі, задавали вопрос, ну а чому ви кажете, де там, допустим, знаходиться е, одна точка, друга, третя, чому ви свій товар не предлагаєте? Я кажу, дивіться, якщо ви прийшли на базар і шукаєте іменно дівчинку, яка торгує там таким самим товаром, тільки звати її Ірочка, да, або звати її там Леночка, то ви повинні прийти до неї, тому що ви хочете її продукцію. Чого я должна вам предлагати свою? Значить, ви хочете її продукцію. Я не вважаю нікого конкурентом і не вважала, тому що дві базар.
А особисто ви, коли приходите купувати якийсь товар в магазині або на базарі, на що ви звертаєте увагу?
Ой, на чистоту. На чистоту, на, е, ну, на товар я дивлюсь, на чистоту. То, ну, для мене поряд, для мене, знаєте, от я даже йду на нашу рибку на базар, да, там от торгують на дворі рибкою, і я дивлюсь на ті білі столи, ти вже хочеш її взяти. І дивишся, як тобі предлагають, викладка товару, подача товару. Я, напевно, все время хочу так, щоб як у мене, ну я чесно, з гордістю скажу, у нас завжди чисто, у нас завжди красива викладка, у нас красива подача. Ну, подача може бути і фирканням, звісно, подача, але для мене дуже важливо от чистота. Потім, от, допустим, я йду там в магазин, да, вибирати помаду. Я хочу одну, але коли тобі прийдуть, приносять мільйон двадцять п'ять тих помад, да, і ти вибираєш, ти не знаєш, тобі кажуть, а вам ця підійде, якраз вона тобі підходить. Так само мій товар, да, ікра. У мене є чотири-п'ять видів. Ви приходите, ви пробуєте одну, а я вам даю ще чотири види. І ви з цих п'яти вже не знаєте, що вибрати, вибираєте саму лучшу. Да, яку ви, от і мені, мене питають, а яку б ви порекомендували? Для мене це дуже велика честь, коли мене...
А скажіть, будь ласка, які є секрети у вас, щоб е, була гарна торговля?
Ну, у мене є декілька секретів, про які я поки не буду говорити. Коли я закончу свої курси, курси успіху, а я їх скоро закончу, і коли я буду вести свої курси успіху, успіху, не в бізнесі, успіху в торгівлі. У мене будуть називатися курси «Успіх торгівлі». Я багато що навчу.
Саме головне, перше скажу вам просто, щоб ви знали, коли ви приходите на роботу, і коли у вас з утра там нема роботи, і хтось не підійшов, ніколи в житті не кажіть, у мене нема роботи. От так, як ви сказали, ви знаєте, в сутки є секунда, коли ваші мрії здійснюються. І воно так може бути, ви не будете мати роботу. Ніколи в житті немає роботи, попийте каву, протріть пиль, поміняйте товар, нафасуйте товар, переложіть товар, займіться чимось. І потім ви навіть не поймете, коли ви продали весь товар. Да. Саме головне, слово нема, не хочу, не буду, в торгівлі не существує.
Скажіть, будь ласка, про що ці курси будуть?
Ну, ці курси будуть про успіх торгівлі. Ну, я ж тобі вже казала.
Ага.
Це все буде сугубо про торгівлю. Як себе вести на роботі. Ви знаєте, я дуже багато чого знаю, але е, я ж підучилася, тому що я вам це не говорила у двадцять п'ятому році, а говорю вам в двадцять шостому, що я заканчую ці курси, і вони мені дуже багато що підсказали, дуже багато я чому навчилась. Понятно, що в мене є моя харизма, моя ізюминка і мої секрети, лічно мої секрети. Але курси пройти – це одне. Ну коли ви пройшли курси і прийшли на роботу і ждете, що до вас все прийде, такого не буде. Перший, перше, що ви должні, ви, ви должні себе припіднести. Понімаєте?
Діяти, діяти.
Та й діяти. Ну, звісно, якщо людина, вона думає, що якщо вона пройшла курси, вона сіла на стул і буде ждати, що в неї все буде.
Да.
Ні, такого не буде. Під лежачий камінь вода не тече. Пройти курси – це одне.
А які ще секрети про успіх ви можете нам розповісти?
Ну, в мене є секрети, про які я не можу їх розповідати. Але секрет в самої людині. Людина – це самий секрет в собі. Понімаєш?
Скажіть, як ви думаєте, якщо людина от, е, багато-багато-багато працює, в неї ні, нічого не виходить, Бог їй чи хто їй дасть те, про що вона мріє? Може бути таке, що людина буде, буде дуже багато працювати, підійматися, вставати, і все одно нічого не отримає?
Ні, такого не може бути.
Не може.
Ти знаєш, мені, я тобі щас скажу, сім років.
Вам багато років вже знадобилось для того?
Сім років я нічого не мала. Я тільки мала мінуса. Я тільки викидала товар. Я тільки одолжувала гроші. Я буквально три роки назад, да? Три роки назад я можу сказати, що я трошки стала на ноги. Три роки назад.
От ви, коли стаєте більш реалізованою, більш успішною, ви самі до себе, у вас змінюється у самої до себе ставлення чи ні?
Ні, яка є, така є, що маю, то несу. Мені кажеться, що я...
Ну, типа, звізда.
Та ні, яка звізда.
Ну, все одно ви стоїте, якби у вас була звізда, от зірка, да, я так вважаю, то я думаю, да, ви б не стояли на привозі, були просто ваші працівники.
Я б не стояла на привозі. Да, я б не стояла на привозі.
Я думаю, що ну, ви навіть, я от думала, день народження ви б точно святкували десь в якомусь ресторані у нас в крутому в Одесі, а не на привозі, хоча ви з усіма людьми, да, обрали.
Я могла б. Ні, дивіться. Ні, ні. Я, ви знаєте, Я ще раз підчеркну, що я дівчина з села. Я ніколи в житті ні людей, ні людей не ділила, ні свій товар, нікого. Корони в мене немає, ніколи не буде. Е, Я поважаю всіх людей, тому що я піднялась з дуже великих низів, з дуже великих. Мене
Чи розділяєте ви людей на категорії, можливо, там з кимось, певно, не спілкуєтеся?
Ні. Я як спілкувалася, так і спілкуюся. Я вже казала, у мене, я ще раз повторюсь, у мене немає ділення людей. І ви знаєте, я е, для мене м, людська праця і люди — це дуже важливо. Я дуже поважаю людей, які от е, підмітають, які убирають. У мене до них дуже велика повага і дуже низький уклін. Я дуже поважаю їх. Я не вважаю тим, що я торгую там колбасою, рибою красною, да, що я чимось лучше від тої людини, яка миє пол. Да? Я ніколи в житті, ще раз кажу, не робила і не буду робити ділення між людьми. Уровень той, уровень той. У мене нема уровня. Ми всі однакові. Якщо хтось вважає, що в нього більше грошей, то він лучший. Ну, хай він собі так і вважає. А для мене,
Що ви хочете побажати людям, які дивляться зараз нас, наше інтерв'ю? І от що ви хочете, щоб в них збулося в цьому році новому?
ви знаєте, я всім людям України хочу сказати і хочу побажати. Саме головне — не опускати руки. У нас дуже важкі часи. І кожна людина, ви знаєте, є люди обозльоні, є люди добрі, люди є різні. Але саме головне — ніколи в житті не опускати руки, не повертатись назад. Я вам бажаю, щоб все, що ви собі забажали, все у вас здійснилося. Саме головне е, побажання — це, понятно, що кожна людина України хоче, щоб у нас закінчилась війна, щоб ми всі були здорові. А коли ми будемо здорові, ми будемо успішні. Правильно? Тому що коли в людини немає здоров'я, то немає нічого. Я це говорила і буду говорити, що кожен день він чудовий день. Е, Я вам бажаю, щоб ви в новому році спробували щось нове. Ще раз вам кажу, багато мені пишуть, як ви не боїтесь такий важкий час, от щось там відкривати, щось робити. Дівчатка, мої хлопчики, не потрібно боятися. Потрібно йти, робити, починати. Потрібно щось пробувати. Тому що, ви знаєте, під лежачий камінь вода не тече. Захотіли десь поїхати подорожувати – поїдьте. Захотіли щось відкрити – відкрити. Захотіли порізати волос – поріжте. Дивіться, у нас одне життя, другого не существує. І треба жити сьогодні, щас і цю секунду. Говорила, говорю і буду говорити. Всім гарного дня, чудового настрою. Я вас ко- I love you.
Так, мої ріднулечки, ну дивіться, на ваші, ну так я, ви знаєте, я так переборочно всім вибираю ваші запитання, свої відповіді, або взагалі люблю з вами поговорити, просто поговорити. Я надіюсь, у кожного в хаті у нас в новому році є такий колокольчик, дівчатка. Це колокольчик вашого бажання, це колокольчик удачі. Дивіться, я вже вам казала, якщо ви думаєте, ви можете купити його в другому місці, я його купила в Луджі, ви його можете замовити, вам передадуть, тому що це колокольчик удачі, колокольчик здійснення всіх бажань. І він у вашому році, я надіюсь, що ви в новому році отак от взяли, зробили, загадали своє бажання і воно здійсниться. Якщо ви це не зробили, давайте так. Раз, два, три. Загадуємо бажання, так як ви знаєте, колокольчик красний, тапотулі красні, ялиночка красна. Раз, два, три. Дивіться. М?
Мгм.
Єсть.
Як на перший дзвоник. <laughs>
Е, тепер, мої хорошенькі, у нас є бубіночки. Бубіночки – це здійснення всіх мрій. Я дуже багато вам розкажу на своїх курсах, тому що багато мені говорять: Світуль, як ви це робите, як ви це робите? То я вам все розкажу. Я собі подумала, чому я не можу провести ці курси. Я на них ходила, я навчалась. Зараз у мене залікова робота. Здам екзамен, як в школі, і все буде добре. Так, ну, понятно, зараз подожди, бо голову підніму, то я ці упадуть мої. Отакі бубіночки. Бубіночки, вони повинні бути у вас вдома. І вони бу-, повинні бути у вас на виду, ви їх повинні бачити. Тому що коли людина щось хоче, і в неї є якесь бажання, і кожна людина хоче, щоб воно здійснилось, у вас повинні бути оці бубінки. Бубінки. Бубінки бажань. Щоб ви знали, що вони повинні. Ви мене запитаєте, де я їх взяла, опять же, магазин Луджі, дівчатка. Це не реклама, ви можете взяти його в будь-якому місці, але вони у вас повинні бути. Тому що коли у вас є якесь бажання, бубінки вам все здійснять. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що так як ми з вами зайшли в год огняної лошадки, у нас вдома повинна бути подковка. Обов'язково. Подковка повинна завжди бути у вас отак. Це оберіг щастя і удачі. Тим більше в рік огняної лошадки. І завжди подковка повинна бути у вас в будинкові.